Протягом декількох років мешканцям вулиці Довженка доводилось повертатись додому ввечері в повній темряві. Після звернення до громадського об'єднання «Самопоміч» проблему таки вдалося вирішити. Алея, що на вулиці Довженка, декілька років не освічувалася, тому мешканцям довелося повертатися додому у повній темряві. Коли ще мужні чоловіки могли б з цим змиритися, то на жінок така затемнена алея навіювала страх.
Я працюю от на цій пошті, на Довженка шість, а проживаю на Довженка двадцять два, дуже близько біля пошти. Ну і тут весь час, скільки я пам'ятаю, тут було, взагалі не було освітлення. І тепер, дякуючи мешканцям, тут з'явилося освітлення, засвітилися лампочки, і тепер не страшно йти на роботу і приходити пізно з роботи. І так само, думаю, не буде страшно вже і коли буде зима.
Тут не було освітлення. Було страшно йти додому. Як я верталася вечором з роботи, мені дуже було страшно. Бо тому що тут, бачите самі, яка тут зона, може хто-небудь вискочити.
Пані Марія відвідує центри спілкування для людей літнього віку, тому добре знайома з діяльністю громадського об'єднання «Самопоміч». Після декількох спроб вирішити проблему освітлення самотужки, вона таки звернулася до «Самопомочі». Результат не забарився.
Я неодноразово зверталася, але то було багато років тому, зверталася на Львів світло, ну це були тільки телефонні дзвінки, а от дієво в даному випадку допомогли мені працівники самопомочі. І дуже ми дякуємо за то.
Аби отримати зміни, потрібно активно діяти. Часто люди воліють жалітися на комунальників, чиновників, аніж брати ініціативу в свої руки. Саме тому «Самопоміч» щоденно різними прикладами старається донести до людей головну істину. Якщо не ми, то хто?
Я хочу сказати лише одне до людей, мешканців міста Львова. Не будьте байдужими до свого міста, до своєї оселі, до свого під'їзду, до свого будинку, і все буде добре. Ініціюйте свої проблеми, створюйте ініціативні групи, будьте активними, самоорганізовуйтеся, і все буде добре. Потрібно боліти, переживати, вболівати за наше місто, щоб воно було гарним і комфортним.